Так, всім привіт. Ну що, по правді, так по правді, дивіться. 19.14, 28. Сейчас потухло. 28 августа, бачите? Ну, серпня. Значить, я з бачком ось, так як і казав, щоб не казали, що щось я неправильно роблю чи що. Раз ми вирішили експериментувати і дивитися усе по правді і показувати, і знімати, що я роблю дійсно день у день. Значить, я вам і показую. Поки я ще не бризкав, я зараз вам покажу виноградник. А тут усе як було, отак усе і є. Ніякого оїдіума я тут не бачу. Мільдю також не бачу. Виноград чистий, гребіножки чисті, а повинні були бути чорні, бо вони кожен год тут чорні. Ну, оце якось отак. Показую вам. Дивіться. Бо зараз буду обробляти, бо, як ви замітили, я в футболці, в кепці, у шортах. Ну, я ж не на себе кроплю, я якби задки відходжу. І штанга вперед, ну добре, то нічого тут немає, на мене нічого не летить. Та й раз воно біо без терміну очікування, то й нема чого тут і бояться. Ну, тобто побачили, да? Усе, все, що я міг, вам показав. А тепер включаю і працюю. Так. Все, поїхали. Спочатку ось бочини буду. Ну, а потім отак ось. Увесь виноградник цей працюємо. Усе чисто. Нічого не можу сказати. Без 2 днів не місяць. Мільдю нема, оїдіума нема. Хто не чув, скажу, що тут затишок, воно не продувається. Самі бачите, що тут ось гараж сусідський, тут хата ось стоїть і ось маленький проход. От зараз я обробляю ось між хатою. У цьому проході. Тут внизу ось, бачите, немає. Зараз, ну, я ж оброблюю все, щоб воно було красиво і все покривалося без пропусків, без нічого.
Там воно ось кишмиш американець, ось, він уже аж листки воно жовті. Бачите? Скидає вже. Та він взагалі тут під калиною прямо. А калина це є перший розсадник оїдіума. Ну, коротше, все чисто. І калина, до речі, чиста, бо я і на неї бризкав. Так, все, пилюка зійшла. Ну, зараз, коротше, обробляю. Ну, ось знаружі тут, ось може вам видніше буде, я ще тут ще не обробляв. Ну, бачите, ніякої чорноти тут немає. Ні муки тої, ні, ну нічого, все чисто. От ми зараз бочинки, а потім я зайду зсередини ще подую. Та й на тому. І тут, ось дивіться, вже лоза воно визрівша, бачите, внизу все пішло повне визрівання. А це тут Азія росте. Азія, юбілей Новочеркаська, ось з гронами, з усім гамузом. Ніякого захворювання тут немає. Все так само, один у той самий участок обробляється, воно все. Рекорд ось молоденький посаджений. А це ось дніпровський манікюр Фінгер, теж лоза визріває. Ну і цей Джой. Теж лоза визрівша вже. Майже вся, бачите, красна лоза, дивіться. Йому вже. Коротше, на цьому участку все ми обробили. Так що ніяких хвороб у нас немає. Яблуні теж оброблю, да, ма?
А я знаю.
Ну, щоб не було, бо я ж тут теж їх обробляв. Тут хоч яблуки немає, але все одно.
Оце.
Ви дивіться, скільки метеликів зразу полетіло з них. Бачите, з листя? Дивіться, що тут твориться. Отак, хоч яблуки немає, ну я кожний п'ять.
Там воно п'ять, чотири яблука є.
Тут не 4, тут 5 яблук. І цю обробимо. Я теж ці постійно за кожним разом і обробляв.
Коротше, тут уже остатки зараз вибризкаю, щоб не везти їх додому. Бо так кожен раз 10 літрів заливаю. Та й цю яблуню. Коротше, участок номер 4 завершено. Це вже по другому кругу йду, щоб добризкати. Зверху ще побризкаємо, туди вистромимо з того. Ну, якось так. Тут уже все завершено. Їду зараз на той участок, побризкаю там, та й все. Ну, коло двору, коло свого, на сусідньому участку. Так, приїхав вже від Віри Володимировни опять на участок номер 4. Дивіться, ось бочка. Ось комбайн уже на другому геть місці стоїть, бачите, немає старої хати, там вже все вигорнуто. Тобто ви розумієте, що це не відео йде по кругу, а з проміжком 7 днів. Так що ось от Джованні і пішло-поїхало. А ми почнемо, мабуть, з оцього, бо воно вже темніє. Покажу те, що вам найбільш цікавить вас. А цікавить вас, напевно. Так, а ну-ка мені не биться. А цікавить вас, напевно, ось оце, дивіться. Бачите, які. І воно, ну, все те саме, нічого не змінилося, да? Ну, тільки ще побільшало. Все побільшало. Ось, о, дивіться, яке. Вже бачите? Тріску нема, нічого ніде не тріснуло. Хоча тут аж дзвенить, наче. Просто капець. Не представляю, скільки тут кілограмів. Ну, ми потім зріжемо це все. Ну, вже вона така, де зверху, то вже така м'якенька, напевно, вже і можливо, і цукор набирає. Ну, зараз не буду рвати, пробувати. Значить, оця, що була сама, ну, такого кольору, бачите, вона вже такого, сусідня, так, і воно дві в кучі. Тобто всі вони на місці, всі 5 штук тут. Тут з одної сторони, ось оце один рукав, тут і на рукаві 5 грон. Воно не дуже велике, бачите, в нього площа всього 1,5 метра тут. І все. Так що працюю тут, починаю. Я не буду вже, мабуть, цей. Ви замітили, що я все роблю вовремя, ну тобто все, я показав вам, що я почав працювати. Я зараз виключуся і вже, ну, не буду вже включатися. Так що всім дякую. Усім я вам дякую. На цьому все. До наступних відео.
Потім це вже була якби п'ята обробка. От, буде ще, бо ще в мене є там препарат, буду я ще, ну, буду продовжувати. Дотягну, якщо он до середини, ну, по крайній мірі, дві оброблю, це вже буде ще дві зроблю, і це вже буде половина вересня. А от половина вересня це вже геть буде 101%. <laughs> У нас це просто бути такого не може, щоб ну, кругом усе чорно і в мільдію оїдіуму, а отут ось і в Віри Володимирівни. Я вам показую, дивіться, ні одного п'ятна ніде немає. Зараз ви бачите, не можу пройти, провести. Ну, що тут время затягувати, якщо тут нема нічого. От, і грони он такі, які ви бачите. Так що і так само давайте по Джованні покажу. Так же вона достигли вони, набрали вже вони і кольору, все. Дивіться, здоровенні грони. Невдобно, бо бачок у мене на плечах, самі розумієте, нагибатися я не можу з бачком з повним. Ну, тобто є воно. Отут, з тої сторони є. Ті воно висять, гіганти. Аж он. Не знаю, зараз приближу, щоб не обходить. Ну, побачили, да? Там воно. Короче, з тої сторони взагалі там бомбела кіла два висить. Ну, тобто це якось оце так. На цьому все. Всім дякую, до наступних відео.